27 січня 2023 року закінчив я робити розкладку кабелів в кімнаті першого поверху. Ось так це все виглядає. От деякі моменти. Значить, підписував я кабелі за допомогою ізоленти і потім писав кімната 1, К1, R8, розетка 8. Або там К1, кімната 1, выключатель 7. Ну і так далі, кругом теж попідписував і на стінах, і на самих кабелях попідписував. Ну, ось тут видно, десь один пропустив, ще добавлю. От там, де прийшлось закладати два кабеля, тому що кабель мав бути 4 на 1,5, закладав два кабеля 2 по 1,5. То кріпив на такі стяжки. Зараз десь знайду, покажу. Десь вони вже сховалися. Ага, ось вони. Йолочки. От, сверлив шуруповертом і туди прямо пальцями, можна сказати, запихав. Також отримав від китайців ось такий комплект. Досить добротний. Вже сьогодні приміряв пояс і разом з такою штукою. Звичайно, все пішло набагато швидше, тому не треба вже скакати за кожною штучкою і в руках тримати. Ну, цією я запихав кабель в штроби, ну, відкусував відповідно там. От, також цікавий момент по стяжкам. Я от користувався стяжками. Так, хомут кабельний, білий, 120 мм. І тут от є напис нейлон. Виявляється, що не всі є нейлонові. Ну, от рекомендується використовувати нейлонові стяжки, тому ось там я кріпив саме нейлоновими стяжками. От, залишав я хвости десь приблизно по 30 см. Ну, я міряв ось до цієї викрутки, отак прикладав від кінчика і ось до цього місця чорного і стільки залишав. Можливо, трохи забагато, але так як я роблю це перший раз і в мене немає багато досвіду, то вирішив залишити трошки більше, ніж, можливо, там треба. От, самий складний вузол це ось цей получився. Тут дуже багато приходить різних кабелів. Це є керування основним світлом. Воно у нас, виходить, керується з декількох точок. Ось тут при вході, ось тут біля ліжка, Ось тут біля вікна. І четвертий виключатель ось там стіл буде стояти, теж можна буде включити або виключити основне світло. 4 вимикачі, тому виходить так, що приходить сюди лінія, вона ж звідси йде далі на наступні лампи, тому це вже два хвости. 4 виключателі це вже виходить ще плюс 4, це вже 6 хвостів, і сама люстра це сьомий. Ось вийшло так. А оскільки два хвости йде кабель 4 на 1,5, то тут фактично ще плюс 2. Ну, вони в тих самих дирках, і виходить 9 кабелів сюди заходить. Ну от, власне, все. Якби далі я з'єднаю освітлення, поставлю тимчасові лампочки для того, щоб подивитися, чи достатньо, чи недостатньо тут освітлення буде. Я так порахував, що потрібно сюди десь біля 3000 люменів на цю площу. От, тому навіть, наприклад, три лампочки, які ось тут будуть висіти, якщо вони будуть десь так по 900, по 1000 люменів, можливо, буде і хватати. Ну, а тут, відповідно, треба люстру на 3-4 лампочки, і тоді повинно бути нормально.